Як я обробляю суш проти молі? Сьогодні дванадцяте жовтня. От, розкочегарив димар, в нього засипаю сірку. Самі рамочки, ах, кадить. Там вона починає горіти. І звідти вже виходить дим. Самі рамочки поскладав в корпуса. В корпусах вся суш. Відкриваю самий верхній, самий нижній льоточок. Це вже обробку роблю другу. Ставлю туди в льоток. Ну і виконую за сто качків, напевно. До тих пор качаю, поки з щелей не піде вже самі дими сірки. Обробляю другий раз уже, бо з двадцять рамок мені моль з'їла. Зараз жовтень, на вулиці ще тепло, і моль буде розвиватися. Тому я, коли приїжджаю в село на пасіку, я стараюся обробити. Від минулої обробки пройшло, якщо не помиляюсь, два тижні. Ось так.